Вітаю вас! Сьогодні у нас імбирні пряники. Перед Новим роком їх завжди хочеться. Для цього посудину всипаємо масло вершкового, сиплемо цукру і додаємо меду. Додаємо ще корицю, імбир, це все в порошку, і якщо є обов'язково мускатний горіх, на той раз у мене не було. Включаємо вогонь і е, помішуємо всі ці складники до однорідної маси, що вийшла у нас. Тобто масло має розчинитися і цукор теж. Перелік інгредієнтів, як завжди, ще є в описі під відео. Так, і тоді додаємо чайну ложку соди, перемішуємо і бачимо, сода зразу ж вступила в реакцію з медом, збільшується об'єм, і ми виключаємо вогонь і ставимо, щоб наша маса остила. Коли маса остине, беремо борошно, додаємо до нього яйце і вливаємо нашу е, остившу масу. А це все можна робити ложкою, руками. Ну, я вирішила собі полегшити роботу, за мене працював міксер. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я буду вам за це дуже-дуже вдячна. Цим ви підтримаєте мій канал. Коли ось так всі складники між собою змішаються, тісто збираємо докупи і перекладаємо на стіл, щоб його добре пром'яти. Ще можна з п'ять-десять грамів борошна на стіл додати, щоб зібрати гарно це тісто докупи. Воно у нас виходить м'яке, не можна забивати, там триста п'ятдесят, ну хай триста шістдесят грамів борошна, але не більше. Воно має бути м'яке, таке злегка липкувате. Ось таке, бачите. І кладемо його чи в кульочок, чи в посудину і накриваємо чимось в холодильник на півгодини.
Через півгодини наше тісто відпочило, стало твердішим, ми його розтачуємо. Гарно воно розтачується, таке має властивість, як пластилін. Розтачали десь так завтовшки три-чотири міліметри. І вирізаємо формою. Духовка вже в нас нагрівається, ось такі вони. І ставимо пектися при ста вісімдесяти градусів хвилин сім-десять, не більше. Це вже в нас друга партія. І виймаємо їх ось так на рівну поверхню, тому що вони ще такі м'якенькі. Щоб набирали правильної рівної форми, тому викладаємо на стіл. Я вирішила собі їх помазати е, шоколадною глазур'ю. Е, рецепт є в мене на каналі, посилання я залишу під відео. Звичайно, можна їх прикрасити собі під новорічний настрій. Дякую за перегляд, до зустрічі!